Ну що, думаєте, ви почули про усі види годинників? А ось і ні. У мене ще дещо інтригуюче і дуже незвичайне. Я, Світлана Смілка, підготувала сюжет про годинники в архітектурі, тобто величні часоміри на баштах, звук яких чути на усе місто. Залишайтеся зі мною. Готуючи сюжет, я дізналась, що циферблати у міських будинках почали встановлювати ще у середньовіччі, а робили це тому, що не кожен міг купити собі кишенькового годинника. Але ж час треба було знати усім, тому у центрі міст на висоті споруджували величезний механічний годинник. У Львові колись їх називали дзигар. Один з найвеличніших і найбільших баштових годинників у світі – Біг Бен. Чули про такий? Часомір красується у Вестмінстерському палаці у Лондоні. Годинник зроблений із цінних металів і встановлений 55 метрів над землею. Його діаметр 7 метрів, і циферблат дивиться наче на усі чотири сторони світу. Це архітектурне диво варто побачити на власні очі, але сучасною найвищою у світі вежею із годинником є Макка Клок Роял. Це окраса готелю у Мецці, найвідоміше місто Саудівської Аравії і є найсвятіше місце для усіх мусульман. Цей годинник у 5 разів більше, ніж Біг Бен, і він нагадує віруючим про час молитви. Але досить подорожувати по світу. У нашому Львові теж є легендарний баштовий годинник. Вік цього дідуся досить пристойний. 500 з лишком років він дивиться на нас з висоти вежі ратуші. Як живе львівська легенда та хто про нього дбає, дізнаємося просто зараз.
Оксана, дивись, от бачиш, це є тягарці, за рахунок яких працює весь механізм годинника. Основний механізм і бій наших дзвонів, які розташовані на верхньому майданчику, які ми пізніше побачимо. Йдемо до гори.
75 метрів вгору або 255 сходинок. І ось серце годинника, його механізм.
Дивись, оцей механізм, то є основне серце годинника.
Угу.
Він відстукує кожну секунду. Чуєш, так як серце б'ється, так і стук-стук.
Угу.
І кожна секунда відбивається тут. Ось цього малого механізму, де відбиваються секундочки, передається оцією тягою на основний механізм. І годинникар, який обслуговує годинник, він бачить, котра година в даний момент є на вулиці.
Угу.
Ну, він може звірити собі зі своїм годинником. Змащує, який механізм необхідно, підкручує там, чи це, робить якісь зміни, щоб годинник справно працював.
Угу. Цей механізм зупиняє двічі на рік, щоб перевести час на годину вперед або назад, в залежності від літнього або зимового часу.
Тут є такі великі тяги, троски йдуть наверх.
Угу.
От коли проходить 15 хвилин, менший дзвін відбиває стук, то є молоток, який відбиває кожних 15 хвилин.
Ага.
Коли є півгодини, він б'є двічі. Коли є 45 хвилин, б'є тричі.
Угу.
І тоді, коли година, б'є 4 рази, і після того починає відбивати великий дзвін.
Угу.
Зараз піде бій малого дзвона. Раз, два, три, чотири.
І з цим годинником серед львів'ян живе і безліч легенд про нього. Кажуть, великий дзвін має магічні властивості і виконує усі бажання. Також він важить 700 кілограмів, 280 з них – це срібло. Раджу усім піднятися на ратушу і доторкнутися до дзвону. З вами була Світлана Смілка. Побачимось!